Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот двадцять чотири тисячі п'ятдесят особин за добу одна тисяча шістсот десять і поранено два мільйони сто сімдесят дві тисячі сто п'ятдесят песиголовців за добу чотири тисячі вісімсот тридцять, танків дев'ять тисяч триста вісімдесят дві одиниці за добу сімнадцять, бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч дев'яносто дві одиниці за добу тридцять три, артилерійських систем двадцять тисяч шістсот тридцять дві одиниці за добу сорок шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятнадцять тисяч сто одинадцять одиниць за добу тридцять вісім, крилатих ракет дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири одиниці за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок вісім одиниць за добу сто двадцять, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят дві одиниці за добу сімнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!